Наступний наш доповідач Артем Грінченко, аспірант Харківського національного університету і, як я прочитав, президент студентської комірки з оптики.
Так і є.
Доповідь про використання наноструктур в інтегральних схемах. Будь ласка.
Так, дякую за представлення. Так, мене звати Грінченко Артем, і тема сьогоднішньої доповіді так, це наноструктура для інтегральних схем або збудження високонапрямлених хвиль для електромагнітного серфінгу. Далі, будь ласка. І почнемо трішки спочатку. Так, що важливо зробити серф, серферу для вдалого серфінгу? Звісно, це піймати хвилю. Так і в нашому випадку ми хочемо піймати хвилю, але з точністю до нанометрів. Як ми це робимо? Уявіть, що ви кинули камінець у воду, і ви побачите ось такі поверхневі хвилі на поверхні води, які розходяться ось такими колами. Такі ж поверхневі хвилі, але вже електромагнітні, сильно локалізовані, ми можемо збудити на поверхні наноструктур. І головним носієм таких поверхневих хвиль є поверхневий плазмон поляритон. Це така квазічастинка, яка є гібридним станом світла та речовини, розповсюджується між, е, на границі метал-діелектрик та експоненційно затухає. Е, зараз щось не працює лазер. Ну, ну, так, ви бачите, експоненційно затухає, тобто дуже швидко.
Перепрошую, е, скажеш, коли відео почати, добре?
Так, так, так. Ну, зараз. <laughs> Так, воно експоненційно затухає, так, така поверхнева хвиля. І на цьому відео якраз гарно підтверджено та продемонстровано, що такі хвилі також розходяться ось такими колами. Ось так, бачите, збудили хвилю, так і вони пішли такими колами.
Це моделювання чи це реально?
<laughs> Ну, так, моделювання так. І це все дуже класно, але постає наступне питання, а як і де застосувати так, такі поверхневі хвилі, такі поверхневі плазмони? Можна наступний слайд? Так, і на допомогу нам приходить така галузь фізики, як оптоелектроніка, що поєднує електроніку та оптику, в частності фотоніку для генерації, передавання та обробки сигналів за допомогою світла. І завдяки оптоелектроніці вже є такі сучасні пристрої, як оптичний маршрутизатор та демультиплексор. Тобто маршрутизатор – це такий пристрій, який спрямовує сигнал в потрібному напрямку, а демультиплексор, в свою чергу, розбиває сигнал на декілька. Як, ну, і, як ви бачите на рисунках, показані прості приклади, тобто маршрутизація, ось лівий рисуночок, спрямовування сигналу в, ну, в потрібному напрямку та демультиплексування, тобто розділення сигналу на декілька, ну, в цьому випадку на два. Інший пристрій, а точніше елемент, такий як оптичний транзистор, він теж керує світловими сигналами і аналогічно електронному транзистору е, Дозволяє здійснювати логічні операції та перемикання, але з більш високою швидкістю та низьким енергоспоживанням. Чому? Тому що, наприклад, електронні транзистори, так, це процесори в наших комп'ютерах, вони працюють на частоті від трьох до п'яти гігагерц, гіга – це десять в дев'ятій, це там мільярдна, а оптичні дозволяють оперувати на терагерцевих частотах, тобто це десять в дванадцять, що у тисячу разів швидше. І зараз ми так можемо виділити три основні такі переваги, чому варто міксувати наноструктури з електронікою. Перша – це вища швидкість обробки і передачі інформації, як тільки що було сказано на прикладі оптичного транзистора. По-друге, це мініатюризація, ми можемо зробити більш компактні схеми. І по-третє, це енергоефективність, так? Того, що електронні такі пристрої, аналоги, вони сильно гріються через опір, через втрати енергії, а оптичні менш чутливі до нагрівання, що робить їх ефективнішими. Ну, це так про застосування, і рухаємось далі. Так, одним із найпоширеніших типів такої платформи наноструктур, структур взагалі є метаповерхні, які досліджує багато оптиків і фотоніків з усього світу. Сама приставка мета застосовується не тому, що це щось пов'язане з містером Цукербергом і його метою, а тому, що це походить з грецької, так, і означає щось після або поза межами. Тобто в контексті метаповерхонь це означає те, що вони там лежать деякі такі види метаповерхонь, що вони складаються з різних матеріалів, набувають різних геометричних форм, як, наприклад, о, лазер запрацював, чи ні, чи да? А,
Кнопка, яка ближче до
ну, вер, як я верхню зажав. О, так, як, наприклад, ця складається з таких графенових смужок, наступна складається з таких золотих нанодисків, так, може бути складатися з таких діелектричних циліндриків, може бути навіть такими двошарами, як, наприклад, і цієї, яка складається з таких мідних аж резонаторів. І ми можемо виділити такий особливий тип метаповерхонь, так? І уявіть, що нам, як регулювальники регулюють рух автомобілів на дорозі, потрібно регулювати напрямок розповсюдження хвиль. І давайте подивимось на такий випадок метаповерхонь, тобто ізотропний випадок. Для них розповсюдження хвиль буде знову ж таки колами, якщо ми подивимося електричне е, поле, так? Подивимось на нього. А тепер, якщо ми додамо якусь ступінь анізотропії, тобто там, наприклад, ось ці круглі наночастинки розтягнемо в еліпси або зробимо ось такі гратки, то е, тепер ми побачимо на розповсюдження електричного поля, що хвилі розходяться з такими гіперболами. І звідси так назва цього особливого типу метаповерхонь, як гіперболічні метаповерхні. Так, невеличкий спойлер був, ну, в назві слайду. І наступний, будь ласка. І ми вже вміємо так дизайнити, інженерити такі гіперболічні метаповерхні. Тобто ми маємо розуміння, що змінивши якось період, розмір, матеріал, Метаповерхні, структури, ми можемо якби отримати конкретні значення там спектральних позицій, можна ще раз, е, е, значення спектральних позицій, і, так, і зробивши резонанс на цих структурах, ми можемо е, якби налаштувати так, щоб отримати там певні спектральні позиції резонансів, амплітуди, коефіцієнти відбиття, проходження, поверхневої провідності і інше для певних задач. І однією з таких задач, яку такою проблемою, так, з якою зіштовхнулися фізики, яку плідно досліджую я, це те, якщо ми хочемо здійснити площинну передачу сигналу від джерела до приймача, а хвилі розходяться знову ж таки колами, це дуже сумно, і ефективність передачі сигналу сягає менше одного відсотка. І вирішенням цієї такої проблеми є такі екзотичне явище, специфічний режим, в якому передача сигналу відбувається в одному напрямку та майже без втрат. Тобто він називається таким режимом каналювання поверхневих хвиль. Ну і задача полягає в тому, щоб досягти його. Так? І тепер я хочу представити вам власний внесок в вирішення цієї задачі, внесок нашої команди. І почати з аналогії такої е, к фільму «Початок», Inception, де головний персонаж завдяки обертової дзиги міг визначити, де він знаходиться у реальності або ві сні. Так і ми завдяки обертанню могли визначити напрямок е, режиму каналювання. Так? Тобто ми взяли ось таку двошарову метаповерхню зміни H-резонаторів і завдяки обертанню на якийсь певний кут альфа одного шару відносно іншого могли визначити напрямок каналювання. Тобто ось продемонстроване моделювання, так, цього режиму каналювання, що змінює напрямок, змінюється з, ну, зі зміною кута альфа, і ось під ним експеримент, який його добре таки підтверджує. І на наступному слайді продемонстровані результати статті, в якій ми досліджували десятки дизайнів метаповерхні на основі ось таких ось золотих нанопластин і продемонстрували своє вміння інженірингу, тобто реалізували режим каналювання для конкретного дизайну метаповерхні, що ще раз підкреслює актуальність використання та подальшої оптимізації метаповерхень для площини передачі сигналу і не тільки. Також результати цієї статті потрапили на обкладинку такого престижного журналу, як Journal of Applied Physics, що є таким крутим результатом, як на мене, і гарною мотивацією для подальших досліджень. І завершити також я б хотів аналогію до фільму, одного з фільмів Крістофера Нолана під назвою «Принцип», Tenet англійською, де режисер керує таймлайнами головних персонажів, часовими лініями, так і ми в наших дослідженнях можемо керувати напрямком поширення сигналу завдяки зміні геометричних параметрів та анізотропії. У мене все. Дуже дякую вам за увагу.
Да.
Артеме, я, я, я помітив у вас системну любов до фільмів Нолана, але хотів запитати не про це. Ваші дослідження виглядають такими, що фактично можуть створити нове покоління фізичної основи обчислювальної техніки як перехід на напівпровідники з радіоламп. Чи яке, які ви бачите застосування його в близькому чи більш віддаленому майбутньому?
О, та, чесно кажучи, я не задумався про це, але...
Ну, галузь оптичних чіпів, вона досить розвинена вже в світі, і методи, які розробляє Артем, вони можуть покращити набагато сам процес виробництва. Бо зараз створення одного оптичного чіпу займає, наші аспіранти працюють за кордоном, це два місяці приблизно, це вручну робиться.
Одного.
Тут може бути інженерно-механізовані методи створення, якщо ми розуміємо паттерни, і ми об'єднаємо це з комп'ютерною програмою, то можна швидко робити дизайн і швидко впроваджувати прототипи. Тому це чудово.
У кого ще питання?
У мене питання, ще раз дякую, ну, молодь це взагалі просто, коли так доповідає, просто піднесення відчуваєш. Які ви використовуєте програми для моделювання? Ну, я знаю, у нас там COMSOL використовували, таке інше.
Угу. Так, так, ну ми теж COMSOL, так.
А ви теж COMSOL, тобто на COMSOL.
Та, та, це ж COMSOL, все в COMSOL.
І чи дійсно, ну, потроху там почали вже відповідати, чи реалізовуєте свої е, ці метаповерхні, чи це тільки наразі розрахунок? Дякую.
Ну так, так, це поки що так, те- те- теорія, так, теоретично все, але так, ще будуть дослідження, так, більш такі, е, як це сказати, подальші розрахунки для діелектричника, екстремальне каналювання, так, ну, це така моя дисертаційна робота вже буде, тема дисертаційної роботи. Дякую.
А можна ще питання?
Так, так.
А, ви сказали, ну, там, дослівно, що змінюючи якісь параметри, ми отримуємо певні результати.
Угу.
То теоретичну базу ви ще розробляєте, щоб розуміти цю кореляцію між зміною
Да, так, так, ми, так, ми якби досліджуємо геометричні параметри, зміну, так, ну, може, ви там бачили на слайді, там, де ми розтягували таку пластинку квадратну, так прямокутну, аж до решітки, такої, тобто так, критичного екстремального е, ситуації, так, ну, тобто коефіцієнт анізотропії, так, і змінювали також там і, і період, і ну, сторону, відповідно, цього нанопластинки цієї, так.
ще в процесі.
Ну і ще була робота, де також були круглі, еліпси, ну і такі інші. Тобто,
Що ми універсальні формули виводимо, вони працюють там з точністю до десяти відсотків.
ну так, це емпіричні універсальні формули, так ми виводили в одній статті, де були ці круглі нанодиски такі, наночастинки.
Кореляція.
Так що це все ще треба більш таке досліджувати.
Ну, у мене майже те ж саме питання.
Угу.
А, тобто, наскільки я зрозумів, тут ви структурою, тобто, ну, якимись перешкодами модулюєте от хвилі, правильно? Да? Тобто хвилі на перешкодах там, ну, якось там себе ведуть, каналізуються і так далі. Тобто щось явище схоже на автосолітони і так далі. От мене питання тут, наскільки теорія розпрацьована, тобто я так розумію, що це все більш експериментальна робота.
Ні, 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 це ну, експериментально більш була ось та, де про двошарову метаповерхню, то, то експериментальна така установка була, досліджували, а ось це інше все було більш таке теоретичне. Так? Ну, це просто моделювання, ми там побачили, що там справді там режим каналювання, та і все, там при певних параметрах метаповерхні.